Мобільний центр зайнятості продовжує працювати в різних громадах області. На минулому тижні спеціалізований автомобіль, оснащений всім необхідним для роботи на виїзді, завітав до Шабівської громади. Голова Білгород-Дністровської районної ради Олександр Єрошенко та Шабівський сільський голова Павло Павленко зустріли гостей з обласного центру зайнятості.
Я думаю, що сьогодні буде дуже цікавий захід для всіх наших роботодавців, для всіх наших робітників з повною консультацією до послуг цієї служби.
Відкрив захід директор Одеського обласного центру зайнятості Микита Коренєв, який розповів для присутніх ціль їх приїзду.
І наші фахівці, в тому числі фахівці із обласного апарату, а також із Білгород-Дністровської філії, сьогодні мають можливість презентувати всі послуги служби зайнятості, а це не тільки допомога і пошук роботи, і стратегія пошуку роботи, і складання резюме, і участь у різноманітних тренінгах, в тому числі і з психологічної підтримки. Це і послуги щодо можливостей навчання, це послуги для бізнесу щодо можливості отримати грошову допомогу у разі працевлаштування окремих категорій громадян, це можливості для самореалізації, для створення бізнесу і, відповідно, отримання мікрогрантів до 250 тисяч гривень.
Під час роботи мобільного центру зайнятості більше 70 осіб встигли отримати консультації з власних питань. Дехто навіть отримати статус безробітного та пропозицію щодо роботи. Окремо Микита Коренєв вручив ваучери для підвищення кваліфікації за напрямом медсестринство. Важливою частиною роботи центру зайнятості є підтримка бізнесу та комунікація з ним в цілому. Тож команда вирушила на зустріч з директором ТОВ «Агрофірма Шабо» Віталієм Задорожним, де обговорили важливість мікрогрантів на створення та розвиток власного бізнесу від держави. Саме цією можливістю скористалась пані Юлія та прийшла поділитись своїм досвідом з односельчанами.
Хочу подякувати державі за таку можливість. Вона реальна. Ось я живий приклад того, що ця програма працює, що держава допомагає. По-друге, хочу подякувати дуже центру зайнятості та взагалі усім людям, які причетні до цього.
Мобільні центри зайнятості відкривають можливості державних програм для громад, де немає фізичних філій. В наші часи це вкрай необхідно, адже враховуючи особливості регіону, де ми проживаємо, не кожен може дістатись Білгород-Дністровської філії. Тож пересувний центр – спасіння для мешканців віддалених громад.
Взагалі сама можливість отримати грант, Дало мені такий поштовх не сидіти на місці, а почати діяти, почати планувати, розробляти цей бізнес-план.
Не соромтесь консультуватись з фахівцями центру стосовно різних державних програм, адже ваша ініціатива – перший крок для забезпеченого стабільного життя. Щоб отримати консультації, звертайтесь за номером телефону 048 230 12 62 або безпосередньо до Білгород-Дністровської філії за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Миколаївська, 12. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.